Євробачення є нормальним таким показником музичних трендів у світі. У 1974 році ABBA виграли Євробачення, а їхню пісню «Ватерло» визнали найкращою за всю історію пісенного конкурсу. А шведський гурт став одним із найуспішніших за всю історію поп-музики. Канадсько-французька співачка Селін Діон розпочала свою кар'єру саме з Євробачення. У 1988 році в ірландському Дубліні вона представила на пісенному конкурсі Швейцарію. Тоді Селін Діон посіла перше місце із перевагою всього лише в один голос. Dana International перемогла на Євробаченні з піснею «Діва». Дана – це перша відкрита трансгендерна співачка, і їй навіть погрожували вбивством перед її виступом. А ще у неї була колаба із «Неангели». Вона була в довоєнний час у Донецьку і підтримувала Україну словами так точно.
Бажаю Україні бути сильною та єдиною.